Добрий день усім підписникам, підписницям, глядачам каналу. Раді всіх бачити на нашому каналі. З вами канал Дядько Роман. 6 вересня. Приїхали молотити вже свої городи. От така в нас соя в цьому році. Бідненька, маленька, але вже висохла. Вже навіть трохи вилускує. Видно, що є на землі. Ну, от така соя. Не дуже. Але що ти зробиш? Нічого не зробиш. Яка є, така є. Дякуємо за те, що є. Бо могло б нічого взагалі не бути. А так побачимо, що ми намолотимо. Є трохи бур'ян на городах після дощів. Але нічого, сітку поставили на шнек. Покажу те, як вона працює. Якщо достану десь. Але вона ця соя скрізь в цьому році дуже погана. Дощів не було. І підживлювали, і спасали. Але яка вже є. Та бачите, ось вилускує. Трошки бур'ян є, ну нічого, провіється. Ну, на городах ще більш-менш. Там на полі взагалі страшна. І ще в нас не косяно, тому трохи земля попадає. Не закотили весною. Дощик пішов, не встигли закотити, але нічого. Думаю, якось змолотимо. Зараз підемо на комбайн, як завжди. Тут чистий там, трошки грязніші городи є. І на полі трохи бур'ян. Але я думаю, нічого страшного.
От таке буде відео. Три городи в нас точно є молотити. Так що молотимо, знімаємо, показуємо вам. Де не де лускає, а де не де взагалі зелено. Але в цьому році в нас взагалі дуже рання соя. Десь тако молотили 20 вересня, отак, до жовтня, 1 жовтня. А це взагалі 6 вересня ми вже молотимо. Дуже ранньо. Але воно і хорошо, що вона рання. А то дощі заливають та чекають ще, поки воно висохне. А тоді знов дощ та вилускало. А так раніше та й трошки краще. Мохнатиння дуже багато сої. Ой, треба тікати. Зараз попрошу дядька Романа, щоб він пройшов другою стороною. Поки ту сітку. Показую сітку. От саме таку сітку зробили. Мабуть, вже 2 роки тому. Дуже допомагає, якщо багато бур'яну, чіпляємо мішка. І воно собі в мішок сипеться і не на город. А тут немає бур'яну, та й без мішка. Класна штука. Бо віяти теж, якщо велика маса, то можна задовбатися і овіяти. А так без бур'яну чистенько. Їдемо на вигрузку. Переїхали на інший город, і в мене зразу перевірка, чи є соя. Чи не вилітає з комбайна.
Шелушення є. Ось теж шелушення тільки. Сої немає. Це вже радує. Взагалі немає. Ну не соя. Шелушення. Так, оце тут теж така соя. Тріскає, трохи осипається. Тут не видно, а там вгорі трохи є. Нічого. Буває. Ну, в основному з жатки вилітає. Але нічого не зробиш. Це так, або рано молотити, або ввечері. Але зараз вона така не пересохша, то з жатки не вилітає. А оце останній раз дядька молотили, то вилітала, вже сильно пересохша була. У нас ось вечір, вроді як нормально. З жатки не вилітає. Дядько Роман гонить, чухатися буде знов. Були вже чуть камінця не піймали тільки що. Не закотяна, та й погано. Нерівно. Оце така соя. Ну нічого, дощів не було. І так добре, що вона хоч якась є. Потрошки сипе. Знову переїхали на інший город. Ну, це найшвидша уборка сої за всі роки. Оце така соя.
Ось як бачите висоту її. Ну це так, друга повишена, побігав бистренько по городі, все. І змолотяно. Це ми ще так не молотили. Це капець. Теж вистрілює. Ну нічого. Хоч щось буде. Не було дощів, та і все, та й нема врожаю. Та як бистро їде. Може, хто думає, що внизу краще, а тут таке саме. Пролетів дядько Роман. Ну, це таке. Самі бачите. Що ми бачимо на цьому городі? Бачимо, що тут трошки краще навіть. Тут уже висота більша, стручків більше, значить і урожай більший. Да, тут краще. На тому городі щось взагалі. Може 20 сантиметрів набиралося. Тут понятно, що краще. Молотити вже є що. А там трохи бур'яну є. Це ще цей город і один город. І далі ждемо поле. Бо сьогодні виїжджав на поле, то на полі сирувата. Як пластилін. Так що чекаємо поле. Побачимо, що там, який урожай. Суху забираємо, а тут ось то це зелена. Тут щось вона трохи ще не достигла. Зелена. Тут теж попадається зелена, але ми її просушимо. Так що це така соя в нас в цьому році. Самі це бачите. Є на городах краще, а є взагалі немає. Це таке.
Комбайник молотить чудово, не б'є. Та соя кругленька. Трошки тріскає, але не так, як на остальних городах. Тут все-таки ще не дійшло. От така висота її. Тут уже краще. Будемо прощатися. Останній город на сьогодні. Зараз домолотимо, висипемо і далі будемо сушити. Бо є зеленувата. От і все. Таке в нас відео вийшло. Всім здоров'я, гарних врожаїв і мирного неба над головою. Так що таке. Всім пока й до нових зустрічей.